Ви провокуйте на склад. Вимога дотримання, ви мені вимога дотримання правил дорожнього руху. Я називаю сюди Ви викликайте, вирух. давайте, викликайте, Ви, Я дотрим... закликаю вас до дотримання законності, а ви це називаєте провокацією. Стидно, працівник міліції, стидно. Мені нічого не стидно, я нічого не порушую. Е, скажі... ще раз кажу, Не провокуйте це. Покажіть, будь ласка, службове посвідчення. Хто ви такий? Громадянин України. Ви покажіть свої, я вам показую. На підставі свої. чого. Я водію, показую, на, підстав, уваги, на підставі венера. чого? я вас не зупиняю, На то... підставі чого? Що на підставі? Згідно з статті 5 закону так. України про міліцію. Будь ласка, покажіть собою посвідчення. У мене неадекватний пішохід, велосипедіст. Будь ласка, визвіть групу сюди лікарів. Да, да, пішохід піш... велосипедіст зупинився, провокує мене на <кій> надії на провокаційні. Цепляється. Будь ласка, назвіть себе. Ні. Я перепрошую, як вашого звуть колегу? Запитайте нього, будь ласка. Ну він не представляється, ви його колега. Ви погоджуєтеся, що він порушує чи ні. Провокаційні дії. Не погоджуєтеся? А чому? Прийшлі, будь ласка, тому що він заважає Ви з перевагою території зупинка. О, в даному, в, в в даному місці, як ви вважаєте, є порушення правил дорожнього? Ви, кажу, чи ви немає? заважаєте, у нас введений план перехват, я ви вас. заважаєте, несімо по нагляду за дорожнім способом. Я вас запитую. Я вас ще раз сказав, я вас запитую. Що ви мене Приїде група, хай з вами розгорнуть. Я визволював. Ви будете представлятися посвідчення, показувати службова. Ви представтеся для початку. Я громадянин України. Я зупиняв, шановний, я вас не зупиняв, я не службу. Я побачив порушення я ще... правил дорожнього групи. Я, я заважаєте мені до працівника, працівника. міліції, який думає, хоча мене... В, мене, в мене сумніви супутності ви мене присні ви викликають, що я працівник міліції, тому що працівники я міліції вам не порушення. Ви мене знімаєте, ви що хочете робити, провокціруйте мене тут. Я вас не зупиняв, ви спеціально підійшли, спеціально до мене ціпляються. Я несу нагляд за дорожнім рухом. У нас два угони зараз. Да, ви відволікаєте мене віднесення служби. Приїде зараз опергрупа, де вами Пер, переставте я вам Переставте машину, будь ласка. Я стою згідно Переставте машину і переставте і з'їдом визначення. І ви порушуєте правила дорожнього руху і порушуєте на, ка... на кастрі одиниці. Я не порушу. Порушуєте? Ні. Порушите. Чим ви визначили, що я ви порушую? Ви наказ читаєте? Я прошу, будь ласка, хочете зі мною спілкуватися, приїде в перегрупу, будемо спілкуватися. Ви, потому, ви заважаєте мені контролювати рух транспорту. Я вас прошу. Будь ласка, пан, пан велоспідіс, ви, да? так? Учасник, дорожнього, учасник дорожнього. Ви їхали, я вас не трогав, у вас, ви зупинились і самі провокуєте мене на будь-які дії. Я, не провокую я, вас, вваж, я вбачаю в ваших діях провокаційні провокації. Де це написано визначення провокації? Я вбачаю це. Ви відволікаєте мене по нагляду за дорожнім рухом. Я не бачу транспорт. Заклик до дотримання правил дорожнього руху. Це є провокація. Зупиніться, будь ласка, тут з боку, зачекайте опергрупу. потім будемо спілкуватися. Я не бачу транспорт, який проходить. Скажіть, будь ласка, заклик до дотримання правил дорожнього руху. Це є провокація чи ні? Як ви скажете? Заклик до дотримання правил дорожнього руху. Це є провокація? Чому? Ви визначили, що я неправомірно стою? Ви стоїте, на виїзді з правилої території. Ваша ну думка. як це? Так. Я є учасником дорожнього руху, я знаю правила дорожнього я руху. Я вам ще раз кажу. Так. Знімайте, будь ласка. Ну я знімаю. То знімайте. Знімаю. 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 Де там ваша група? Чекаю. Чекаю. Добрий день. Добрий. А що в нас? Інспектори вже несуть е, службу на автомобілях особистих. Ви знаєте, що вам забороняється нести службу на особистих автомобілях? А що ви взяли, що я служба А що ви взяли, що я А тому що ви зі зброєю. Якою? А з оцією? Людина зі зброєю. Зброя коли видається? Ну що, нема що робити? Коли зброя людині видається? А, що, нема що робити? Коли зброя а, видається? А ви що мене зброя є. Ну я ж бачу. Що ви бачите? Бачив? вас щось з очима погано, так? Що? Погано з очима? Що? Погано з очима. Немає зброї? Що, нема що робити? чи що? Ви Ва? зараз при формі. Ну. будь ласка. А ви хто такий? Хто ви такий? А хто ви, ви такий? Ви мене знімаєте ви дозу з А Хто ви такий? Я інспектор уділий даю. Інспектор? Да, а, так ви представляєтесь інспектором. Ну, чому ви де, тоді ви е... ви несете хто? службу на ви особистому автомобілі? Що, що ви взяли, що я службу несу? Ну ви ж представляєтесь інспектором, ви ж не представляєтесь громадянином України. А ви в даний момент. А ви. Я громадянин України. Я України, як А для чого ви запитаєте? Ну як для чого? Ви питаєте мене, а ви питаєте, для чого я вас питаю? Ну, я ж У вас є так. якась причина? А чого ви не знімаєте? Хочу. Хочете мене? Так. По якій причині? Кореспондент якоїсь компанії чи що? <кхи> публічне місце посвідчення, дозвіл на публічне. відеозйомку державних представників держави. Є у вас чи немає? Саме не є. То покажі, Добре. Покажи, я вам надам своє посвідчення для... Того, щоб ви знали, хто так ви зараз громадянин, чи ви зараз при виконанні службових обов'язків? Громадяни мають якусь посаду або мають якусь професію. Ні, в, даний, не в, даний момент, в даний момент, да. ви є громадянином України, чи ви є представником міліції? Я, я в будь-якому випадку є громадянином України. В даний момент, ви при виконанні випадку? службових обов'язків. Я стою перед вами, перед вами при виконанні я виконанні виконанні службових інспектором відділення Даї. Що ви взяли, що я на сусід службу? Якщо ви представляєтесь інспектором, то ми, так, ви не маєте права на увазі службу. Тоже ваша особиста думка. Я Нет, якщо людина представляється інспектором в даний Але момент. Якщо людина після служби. Якщо, якщо, людина, якщо людина представляється, після служби, інспектор, якщо інспектор, людина навіть після служби вона є інспектором. Якщо він зніме форму, він не є інспектором. Ви помиляєтеся. Вам ви? нема чим займатися. Я закликаю вас до дотримання законності. Я не закону. Я вас прошу, відійдіть, будь ласка, не заважайте мені на. Вам перехват виведе. Якщо не заважаєте, не заважайте. А хто ви, що, що? хто ви такі? Хто ви такі? Я ж вам представився. Інспектор відділення до Як вас звуть, інспектор? добрий день. А вас як звати? Ну, ви мене для... А для спитали? чого? А для я чого? Перші... Вас? Я вас до цього питав. Я вас як запитую вас згідно закону України про міліцію, стаття 5 На першу вимову громадянина. Ляді, будь ласка, посвідчення в розгорнутому вигляді. Службове. Значить, відносно відповідно до статті 5 закону України про міліцію. Так. Ми маємо право перевіряти е, громадян документи, правильно? Ні. Чо ні? Ні. Чо ні? ні. От ви хто являєтесь Згідно статті 11, ви, ви не зараз... знаєте навіть закону хто України про міліцію. Хто ви зараз такий, якщо переді мною стоїте? Я громадянин України. Так. Як так. вас звати? Усі якийсь документи? А для чого? Ви? Передивіть будь ласка. А, а для чого? Ну як це для чого? Ви знімаєте тут сталий екіпаж? От, щось хочете випитати в нас. Зараз проходить оперативний план перехват. Я вона радий вона. за вас. Радую, що у вас оперативні Дуже якісь раді, заходи що? проходять, молодці працюєте, так. тільки ж не порушуєте. Що порушуєте? Правила дорожнього руху. Який? На кастрі одиниці. А ще що, <гум> ви хочете скаргу на мене написати? На вас? Напишіть на мене на скаргу. Якщо у вас є якісь проблеми чи що, чи може у вас щось з головою не в порядку, то я вам співчуваю. Ви мене ображаєте? Чим? Ви мене ображаєте? Чим? То вже є підстава написати <гум> скаргу на мене. Правильно? Так представтесь. Що, ну, що на ви, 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 ну На кого я буду писати е, скаргу? На, на кого я буду скаржитись? На кого я буду скаржитись? На кого я буду скаржитись? Як це на кого? Ви мене образили, якщо ви працівник образили? міліції представлялися, так, так будь ласка, назвіть свою посаду, назвіть своє е, прізвище. А ви хто такий? Я громадянин України. Я буду з вами про я буду знати, хто ви такі. Стаття 5 закону України про міліцію. Стаття 11. Покажіть. Документи свої. Документи? Коли? Ви громадяни? Коли? України? Ви громадянин України? Коли? Чим ви можете? Коли я маю показати? А я повинен підтверджувати. А всі журналісти посвідчення. А я маю перевірку. А я щось маю підтверджувати. Можете щось показати? А що вам показати? Я ж вам кажу, припис на перевірку, журналістське посвідчення якесь, Що ви тут знімаєте, щось тут ходите. Для чого? Як, для чого? А звідки? Я знаю, що такий. Ну, а я звідки ви знаю, громадянин. хто ви такий. Громадянин. Ну, тоді я вам бажаю удачі громадянин. Ну. Так і далі займається своєю. Ви назвете ви своє прізвище, посаду? Ні? Чому? Ні. Ви що боїтесь? Ви хочете чого я боюсь? Не Знаю, вас закон боюсь? вимагає. Вас боюсь? Ну, Закон вимагає. А у вас закон що вимагає? Який Від вас закон? що закон? Вимагає? Який саме? А ви на, закон на статтю якусь назвете хоча б одну. І що саме вимагає? Вам Вам що, консультацію дати? Прийдіть, я лекції буду. читати. Ну ви ж хочете щось з мене. Хочете Назвіть, лист? будь ласка, згідно чого, я ви вимагаєте взагалі. Взагалі. з мене посвідчення. Я за вас нічого не хочу. Просто ви зараз не хочете представитися, хто ви такий. Проводите тут. А ви хто такий? Ви під'їхали yeah. на машині, yeah. яка не є, якби. Що, це мій особистий транспорт, що я не маю права їздити. Не на маєте. А чого це немає? Не Як на, це? Не Наказ три одиниці. Я не маю права на своїй машині їздити. Чи? Коли ви виконанні службових обов'язків не ви службу нести, ви не маєте права Але взяли, на своїх взяли що на свої особисті Ви бачите, що я несу. Службу, Тому що ви стою, представлялися працівником міліції. Яка різниця? Я зараз несу форму. Я їду зі служби. То ви маєте представлятися громадянином, якщо ви до мене звертаєтеся. Ну, це вже як я представляюся, вже моя. Ну тоді особисті, з вами правильно. немає що говорити, якщо а ви, що? Якщо ну, ви ну, не ну, працівник ну, міліції. в даний момент... Ні, ні, ні. Мені не цікаво, мені цікаві, ось ці персони.